Від початку війни задля безпеки вихованців дитсадочки Первомайської громади не працювали. Але дошкільні заклади стали прихистком для внутрішньо переміщених осіб. У листопаді переселенців із дитсадка номер шістнадцять тимчасово розмістили в інших закладах, аби в будівлі повністю замінити всі сто чотирнадцять старих вікон та дверей на нові металопластикові. У вівторок, четвертого грудня, ці масштабні роботи були завершені.
Ми зараз з вами знаходимося на території Д Н З номер шістнадцять. З часу початку війни в Україні садочки наші не працюють і вони використовувалися як прихисток для внутрішньо переміщених осіб з території бойових дій, хто втратили житло. Звісно, наші садочки не були розраховані на цілодобове там проживання, перебування дорослих, і вони, так би мовити, зазнали суттєвого зносу. Для того, щоб підтримати громади, які приймають таких внутрішньо переміщених осіб, громадська організація «Життя триває» та Угорська екуменістична служба дали таку підтримку у вигляді таких капітальних ремонтних робіт з заміни вікон. В цю програму у нас потрапило два садочка. Зараз роботи повністю закінчені в шістнадцятому садочку. Тут вони виконані в сумі більше двох мільйонів ста тисяч гривень. Замінено сто чотирнадцять віконних та дверних конструкцій. Це всі, що маються в цьому дошкільному закладі. Також виконані роботи з заділки відкосів внутрішніх та наружніх. Очікуємо роботи продовження тих робіт на десятому садочку. Не дивлячись на те, що рік і свята закінчилися, під час військового стану у нас так званих так, як вихідних в повному розумінні та свят немає, роботи продовжуються, працюємо далі, все буде Україна.
Заміною вікон і дверей не обмежились, були змонтовані підвіконня та зроблені відкоси не лише зсередини приміщення, а й з зовнішньої сторони. Працівники дошкільного закладу вже оперативно та дбайливо підготували два великих приміщення для переселенців. Усі кімнати теплі, в кожній зараз температура плюс двадцять п'ять градусів. Навіть доводиться чи не щодня їх провітрювати. Крім того, тут є все необхідне для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, все нове та якісне. Найближчим часом почнуть заміну вікон і дверей у дитсадку номер десять. Тут вже профінансовано п'ятдесят відсотків від загальної вартості проекту.